Окупанти обстріляли автівку патрульних. Всередині була родина. Поранено 14-річну дівчину та п'ятьох співробітників поліції. Мати загиблого воїна отримала орден сина третього ступеня за мужність. Цілодобово окупанти обстрілюють позиції нацгвардійців, які боронять Кремінський напрямок. Українські воїни успішно відбивають атаки ворожої армії.
Дві людини травмовано внаслідок обстрілів росіян у Костянтинівці. Окупанти стріляли по місту з артилерії. Пошкоджено будинок.
Одна легкі поранення, від госпіталізації відмовилась, одна доставлена до місцевої лікарні. Стан середній. Учора було три обстріли нашої Костянтинівської громади. Перший був о 14:40, артобстріл села Миколаївка. Там без жертв, пошкоджено один приватний будинок. Далі о 17:00 був обстріл садового товариства «Хімік». Постраждалих там також серед цивільних немає.
Двічі російські окупанти обстріляли Курахове, повідомив Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає.
Вчора відбувалися обстріли. Перший обстріл о 14:10 зі ствольної артилерії. Другий обстріл відбувався о 18 годині. Під обстріл попала промислова зона міста Курахова.
У Нью-Йорку росіяни обстріляли автомобіль поліцейських, які в той час везли родину з дітьми до більш безпечного міста. Поранено 5 поліцейських та 14-річну дівчинку. Деталі уточнюються, повідомляє прес-служба поліції. З селища Північне, яке розташоване за 300 метрів від лінії бойових дій, поліцейські евакуювали 3 дорослих з 4 дітьми. Найменшому хлопчику ще немає 2 років. Біля будинку родини влучив російський снаряд, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У захисних костюмах поліцейські спільно з працівниками прокуратури Донецької області проводять ексгумацію тіл на звільнених територіях. Під час окупації люди ховали загиблих родичів. Зараз їхні тіла відправляють на експертизу, аби з'ясувати причину смерті. В селі Тетянівка ексгумували тіло загиблої 15-річної дівчини.
Трагічна подія сталася 3 липня 2022 року, коли дівчинка разом із мамою пішла до сусідського будинку, де помер чоловік похилого віку. Сусіди вирішили допомогти поховати чоловіка, проте на той момент почався обстріл з боку окупаційних військ Російської Федерації, внаслідок якого загинула дівчинка, а її матір було поранено.
Жителька Тетянівки Надія розповідає, того дня ховалася від обстрілів разом з загиблою дівчиною та її мамою.
За орехом сразу прилет был. А мы были вот это ж под деревом все. Анечка, Маша, Анечка сидела, кресло маленькое. А мать стояла, а я искала таблетки. И в этот момент прилет, и все.
Я ухватила, я же как закричала: "Анечка, Аня". Ухватила, она уже все.
Бабушка нагнулась, там рылась, она на стулочке сидела и осколком полчерепа снесло.
Наразі вже проведено судово-медичну експертизу та встановлено, що дівчинка загинула внаслідок мінно-вибухової травми голови. Там ще було виявлено тіло чоловіка, ось цього, якого хотіли поховати саме. Тобто, але в нього причина смерті – це природня смерть.
Ексгумацію тіл проводять на звільнених від російських загарбників територіях. За час повномасштабного вторгнення, каже Медведєва, знайшли понад 300 поховань людей, серед яких шестеро – це діти.
Особи 12 людей встановлюються. Всі тіла направлені на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За фактом загибелі 15-річної дівчини слідчі Донецької обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Мати загиблого бійця тероборони В'ячеслава Афоніна показує орден за мужність третього ступеня. Його вручили посмертно. Жінка розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення В'ячеслав вступив до лав тероборони у Бахмуті.
Когда вот это приехал военком, вот это, говорит, вручил мне орден. Я говорю, мне не надо ничего, я хочу, чтобы сын живой был. Для меня очень больно. Он был у меня умница. Он добрый был. Особенно к пожилым он всегда так бережно относился.
В'ячеслав був на службі в теробороні півроку. До цього працював газовиком у Костянтинівці. Ніна Сергіївна розповідає, після школи син закінчив військове училище та мріяв бути танкістом. Загинув у Бахмуті під час виконання службового завдання. Про те, як загинув син, каже жінка, дізналась від побратима В'ячеслава, який був поряд.
Он сказал, на нас выскочил два танка. И говорит, мы летали. Говорит, он, наверное, и не почувствовал, говорит, что он упал, говорит, и больше не поднялся. Он говорит, что где-то там есть в Бахмуте кресты. Так він там, говорит, погиб. Его сутки не могли вытянуть, потом вытянули. Но хоронили его в закрытом гробу.
Загинув В'ячеслав Афонін 11 серпня 2022 року. Ще 3 дні його вважали безвісті зниклим, каже мати. За час служби він лише один раз був вдома. За 2 тижні до своєї смерті В'ячеслав повернувся на позиції в Бахмут після контузії.
Уезжал уже туда, в Бахмут. Я его провожала на улице. Он меня так обнял. Я говорю, сыночек, что б ни случилось, что ни случилось, только домой, говорю, только домой. Он, мам, я тебя понял. Все буде добре, він всегда казав. Мам, все буде добре. Я говорю, господи, синок, що ти пішов? Війна. Він говорить, мам, якщо не я, то хто?
Поховали В'ячеслава 19 серпня минулого року на місцевому кладовищі біля батька, каже Ніна Сергіївна. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Окупанти збільшили кількість блокпостів навколо Сєвєродонецька, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Місцева влада все більше займається якимись політичними справами, особистими справами, готуючись до можливого наступу Збройних сил України. Із останньої інформації дуже багато пішло скарг про те, що є заборгованість заробітної плати фактично по всім галузям.
23 травня на Сватівщині через обстріл росіян загинули місцеві жителі, брат із сестрою, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
На лінії зіткнення в Райгородці, скоріше за все, снарядом, можливо, ракетою. Під час атак наших позицій прилетіло в один із будинків, в якому загинуло двоє наших громадян, юнаків. Це дівчина 2003 року та хлопець 2007 року. За вчорашню тільки добу 105 разів обстрілювали Невське і Невське, Райгородок, Білогорівку.
У визволених селах залишаються близько 120 людей, повідомив Артем Лисогор. Напередодні у Невське прилетіло 10 російських снарядів і ракет. Поблизу населеного пункту впало ще більш ніж півсотні боєприпасів.
413 разів вони обстріляли різними типами артилерії, 8 авіанальотів здійснили. Відбулось 5 боєзіткнень. В ході боїв 32 окупанта було знищено, 62 зазнали поранень і 4 потрапили в полон. Також було підбито бойову машину десанту, 2 мінометних комплекси і гармату, рапіра протитанкову, безпілотний апарат і навіть ескаватор.
Такий вигляд має ліс біля Кремінної. Канонада пострілів тут не вщухає. Майже уся територія ліса вигоріла, розповідає офіцер Національної гвардії БУР.
Це ад. Якщо не окопався, вбили. Виліз з бліндажа – вбили. Заснув – вбили. Якщо пропустив ДРГшну групу чи атаку ворога, вбили. З початку лютого вони чуть-чуть підірвали фронт наш і нас перекинули під Кремінну. Зайшли у ліс, почали окопуватись. Били, звісно, дуже жорсткі були бої, сильні танкові, мінометні обстріли, СПГ. Ну, було всім. І вертольоти. Летіло все, все, що у них є.
Гвардієць розповідає, російська армія використовує проти них заборонені боєприпаси.
Використання хімічної зброї. Скидывали до дрона балони газові, отруту. Дрони у них з тепловізійними камерами.
Бачать, там є скопчення людей і стараються на вход у бліндаж попасти.
Каже, рятуватися від таких атак окупантів допомагають протигази.
Ураження метрів до 50. Позиції ніхто не покидав. Якщо виходиш із бліндажа во время інтенсивного обстрілу, це ти вже не живий. Було таке, що навіть стріляли УР-77. У них він називається Змій Горинич. У мене на позиції їх три таких прилітало. Із трьох взорвався тільки один. Ну, шкоди наробив дуже багато. Це така система, яка розмінірує мінні поля. Последствия ужасні. БМП, яка випускає той УР-77, вона дуже маневрена, вона під'їхала, вистрілила і одразу уїхала. Її спалити в той момент, коли вони стріляють такою чепухою, це майже неможливо. Ну, з РПГ, з гранатомета. Артилерія теж, коли там наводиться, вона, ну, не встигає спрацювати, тому що це ж швидкодвіжуща цель. Танків за нами не було.
Штурмують окупанти українські позиції цілодобово, намагаються прорвати оборону, натомість зазнають значних втрат в живій силі та техніці, розповідає Бур.
Танк, прорыв, гордость Федерации. Не прорвался. Они же его рекламировали як лучший російський танк. Спочатку він то прорвався метрів на 100. Міни порозпихував. Але коли побачив дуже велике поле мін, яке він не міг навіть зсунути, він розвернувся, підняв трал і на великій швидкості попитався оттуда уїхати. І підірвався на міні, яку ж саме спихнув. І далі його застріляли гранатометом.
Каже, ускладнює оборону піщана місцевість. Щоб зберегти життя собі та побратимам, потрібно рити глибокі окопи.
Рельєф місцевості дуже гнутий, пісок. Якщо танк починає розбирати позицію, то позиція просто осипається. Вроде би той окоп 2 метри там з лишнім глибини, а після роботи танка 50 сантиметрів всього. Осипається, осипається, ну, пісок сипеться, сипеться. Через нас ніхто не проліз. Хлопці як звірі.
Бур каже, на цьому напрямку воює з лютого. До цього служив поблизу Вовчанська. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.